Кожного року ми стараємося на пророка Ілію ми отслужити. Сьогодні ми молилися за мир, за наших військових, за воїнів, за мир, за наш народ, за людей, за Україну, країну нашу. От, хай Бог дає нам мир, всім здоров'я, от, щоб ніхто не плакав, от, ніхто не помирав, ніхто був не убитий, всі були живі наші і здорові.
Дуже важко зараз, але мира, добра, здоров'я і саме головне підтримка один одного. Зараз важко жити.
Та, вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, зі святом.
Тоже
Храмове свято — це як друга Пасха. Сьогодні велике свято для вашого села. Желаю вам, щоб Господь вас беріг, щоб між нами була любов, царила любов. Господь сказав, щоб ми любили друг друга. І от желаю нам, щоб ми також покаялись. Господь від нас жде покаяння, щоб люди покаялись.
волонтери в нас є, ось і Ірина, і Тамара приїхали, які дуже багато працюють, возять на передній край військовим нашим, от, продуктів багато, всього, всього. Ось вони приїхали в нашу церкву сьогодні на свято много літа їм. Ну і хочеться побажати много літа всіх, хто приготував, готувався, варив смачний борщ, варили картошку, день пісний сьогодні. Ну, в нас все зварено, всього багато.
Мама, а ну дай подзвонити Саше Голубу, спитати, що він не прийшов. Можна?
Ви таке кажете.